Так, сьогодні у нас Nissan Rogue на заміну стойок амортизаторів. Щоб зняти амортизатор, потрібно відкрутити три болтика зверху. Для цього тут в жабо є заглушка. От, спеціальна. З іншої сторони також. Тут ще не відкрили. Ось. Щоб не знімати жабо. От, також на цьому авто будемо проводити заміну сайлентблоків переднього рычага, задніх. От. І шарових опор. Сайлентблоки будемо використовувати поліуретанові. Неодноразово вже встановлювали ці сайлентблоки на інші авто. Ходять дуже добре. От. А замінники, які представлені на ринку для цих автомобілів, це Nissan Rogue, X-Trail, Qashqai, от, які вже не використовували, ставили дорогі Lemförder, і дешевші, і Китай, різні вже перепробували. Все розривається. Будемо пробувати поліуретан. Так, амортизатори ми будемо використовувати реновські з Renault Koleos. От це одна платформа з Nissan Rogue, Nissan X-Trail. От, також будемо замінювати відбійники, шарові опори і опорні підшипники. Номера на стойки амортизаторів по Renault я залишу в описі. От, це такий виходить лайфхак, тому що стойка на Nissan Rogue, Nissan X-Trail коштує в рази дорожче. От. Білштайн в районі 150 доларів, а стойка Renault виходить в районі 100 доларів. Трошки. Так, дивіться, тут для заміни, якщо, ну, ми будемо знімати все в місці з рычагом, тому що потрібно міняти сайлентблоки. От, ну, хто буде міняти самі амортизатори, вам потрібно буде все рівно знімати рычаг, тому що інакше стойка з кулака не вийде. От, потрібно буде зняти стойку стабілізатора і відкрутити рычаг ззаді сайлентблок, спереді сайлентблок, так називаємо конфетка, і шарова опора. От. І тоді у вас вийде дістати стойку з кулака.
Так, тут ми зняли супорт тормозний. Разом з диском відкрутили полуось. От супорт можна розмістити отак на крючочки, щоб було удобно. Також треба буде зняти датчик АБС. От. Ось там він знаходиться. Нам повезло, і він знявся без проблем, в принципі. Ну, зазвичай вони закисають і дістати їх вкрай тяжко. От, в такому випадку можливо залізти от, в підкапотному пространстві, знайти розетку і від'єднати його там, і зняти вмісті з кулаком. Так, рычаг уже у нас знятий. Значить, дивіться, оцей сайлентблок, хто буде ставити не цільний, не литий, не залитий повністю, а от з такими відбійниками, обов'язково зробити мітки, якщо їх немає. От це заводські ще нісановські. От. Вони тут є, але якщо їх тут не буде, то обов'язково зробити, щоб ви встановили правильно сайлентблок. Так, перед запресовкою сайлентблока обов'язково дуже гарно вичистити всі поверхні. От, під сайлентблок, під шару і обов'язково мастило. Так, тут рычаг у нас вже один готовий. Ну, встановлена нова шарова. От, і встановлений сайлентблок. Ось дивіться, яка різниця із заводським. От, і поліуретан.